Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Девід Аксельрод – учасник «Голосу країни» 9-го сезону. На сліпих прослуховуваннях до нього повернулися усі судді і побачили перед собою відомого українського співака Володимира Ткаченка, чоловіка продюсера Олени Мозгової. Змінивши ім'я, вокаліст вирішив змінити і життя, тому виступив на сцені проекту і завоював сотні тисяч глядацьких сердець. Серед чотирьох тренерів Девід обрав Тіну Кароль і завдяки плідній співпраці з наставницею дійшов до фіналу.
І ось ця смілива людина, яка фактично зробила попурі на сам Queen. У прямому ефірі «Голос України» у нас в студії Девід Аксельрод.
Вітайте, друзі!
Девіде, вітаємо, доброго ранку.
Доброго
Всім привіт!
Ось він, доброго ранку, Девіде, радий вітати у
ранку!
Доброго ранку!
Доброго раночку!
студії.
Привіт.
У нас сьогодні звична студія, звикайте, тут глядачі, як у залі концертній, співакам не звикати.
Круто, дуже круто, дуже круто.
Девіде, тут багато питань, звичайно, до тебе ось які. Ти прийшов на «Голос», та, з новим іменем, з новою історією.
Так.
Чому ти обрав саме «Голос» для того, щоб прийти ось з новим собою?
Це було дуже просто. Є найкраще шоу для того, щоб показати себе країні. І я обрав «Голос».
Окей, що далі? Тому що після Queen, здається, вже все. Ну, це така планка висока.
Ну, Queen це в світі всі знають цей гурт. А в цьому ефірі в мене буде, я вважаю, найкрутіша українська пісня.
Ага, тобто народна?
Я навіть можу, можливо, сказати, це, ну, я не знаю, як це сказати, але це пісня митця Миколи Петровича Мозгового.
Круто, круто, круто.
Вау, клас!
Все, завіса трохи привідкрита вже. А багато, звичайно, пліток навколо «Голосу країни», оцих залаштунків і так далі, тому подібне.
Так.
Жорстка конкуренція конкурсу завжди, та, і постійно ці всі та.
Ну, звісно, так. Да.
І от Тіна Кароль, твоя наставниця, говорила, що під час підготовки вокальних боїв з Яною Клявіною, пам'ятаєш, коли ти був?
Я пам'ятаю.
Не дуже дружні стосунки у вас були. Що там трапило?
Тоді в нас, звісно, не склалося, але після нашого дуету ми зараз з нею спілкуємось, товаришуємо. Ну, знаєте, ми ж все ж таки приїхали не у табір літній, а змагаємось за перемогу, за те, щоб показати себе. І чим краще кожного разу ти виступаєш, тим більше цей, ну, знаєте, конкуренція, вона росте з кожним ефіром.
Звичайно.
Тож це нормально.
А Тіна вимоглива така у роботі, так?
Звісно, вимоглива, вона до себе вимоглива і до кожного свого підопічного вимоглива.
Ми знаємо фактично ексклюзивну інформацію. Вже у неділю о 21-й годині стартує вже півфінал, правильно? Півфінал.
Так, це півфінал.
Півфінал «Голосу країни», прямі ефіри. Виступати у прямих ефірах неймовірно складно. І я думаю, що ось ця пісня, яку ти виконаєш у неділю, буде не просто українська пісня, а щось для тебе особливе.
Так, так. І треба голосувати. Друзі, треба голосувати. В цьому шоу переможець буде тільки визначатись за вашими голосами.
Давай, закликай.
Абсолютно. Фактично родинна пісня, я можу так сказати?
Так, так, так і є.
Родинна пісня Олени Мозгової, яка зараз, до речі, тут стоїть, дружина твоя.
Так.
І у неділю буде пісня саме Миколи Мозгового у виконанні Девіда Аксельрода. Зараз Олену ви бачите, та ось вона постійно, постійно з Девідом, вона поруч.
Ось вона. І підтримка, можна сказати, що це постійна підтримка
Так, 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 так.
Ну, а ваша підтримка, як каже Девід, має бути у неділю.
Девіда.
Вмикайте «Голос країни» і голосуйте. Зараз, Девід, особливий подарунок, правильно?
Так.
Так, особливий подарунок. Я знаю, що ти пісню свою присвятив своїй доньці Соломії Аксельрод.
Так,
Як так сталося? Розкажи.
Соля народилась. Знаєте, пісня народилась до того, як народилась Соля, але коли народилась Соля, я зрозумів, як ця пісня повинна звучати. І, ну, навіть це було просто як підготовка до того, що вона з'явиться на цей світ. Знаєте, я написав цю пісню, я хотів просто, щоб щось таке трапилось. І це свято народилась принцеса.
А ти вже казав, знаєш, маленькій донечці, там, донечка, ця пісенька для тебе.
А вона знає, вона знає, вона знає.
Вона знає.
Вона коли дивиться цей кліп, вона: о, це Соля, це Соля. Вона знає, що це вона, що це для неї.
<laughs>
Клас.
Девід, постійно от, всі глядачі питають, яким буде Девід Аксельрод після «Голосу», та яким він буде різним чи не буде різним, яка доля у нього буде.
Ну, саме 18 квітня вже буде перша презентація моєї пісні на «Золотій жар-птиці».
Ага.
Ось, долучайтесь, подивіться. Я буду надійний чоловік, тато, і буду вас радувати своїми творіннями, тим, що я переживаю, те, що я бачу кожен день, і що я хочу, щоб ви казали один одному кожен день, що ви один одного любите.
Ти знаєш, хочеться тобі просто успіху побажати. Ти
Так.
Дякую.
молодець, ти
І Девід
Дякую.
сильний.
Аксельрод зараз каже всім, любіть один одного своєю піснею, як і завжди говорять музиканти. Вони говорять музикою.
Так.
Девіде, твій мікрофон, твоя сцена в сніданку.
Дякую. Дякую.
Давай.
Слухати мову рук, подих тамуючи, кожен рух, кожен звук є тонізуючим. Лину до тебе я, тепла енергія, мов глибока ріка. Знаю я, що таке ніжність без берегів, дотики, дотики, і не потрібно слів. Наше німе кіно, ніч ніби полотно у чуттєвих руках. І летить Моя, а твоє ім'я Амелі, ти мов світло в млі, як ранкова роса, я тобі небеса прихилю замалі, нам світи замалі, щоб містити сповна це безмежне люблю, Амелі. Вікна відчинені, ніч така золота, пахнуть ожиною теплі твої вуста, образ твій осяйний. І повіриш дива, знаю я, що таке ніжність без берегів, дотики, дотики, і не потрібно слів. Oh, і ти повіриш в дива, і летить любов моя, а твоє ім'я Амелі, ти мов світло в млі, як ранкова роса, я тобі небеса прихилю замалі, у нам світи замалі, щоб вмістити сповна це безмежне люблю, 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 Амелі.
Порція любові від Девіда Аксельрода. Спасибі, гарний ранок, чуттєвий четверга.
Дякую, дякую, дякую.
Спасибі всім вам. Вмикайте завтра сніданок о 6:30 і «Голос країни» о 21 годині. Порція любові завтра о п'ятницю, порція любові у неділю ввечері.
Так.
Спасибі вам, що ви були з нами. Спасибі за цей ранок. Дякую вам.
Побачимось завтра.
Па-па!
І мандруємо в Інстаграм.
А зараз в Інстаграм.
Девіде, ходімо в Інстаграм?
Так, ми вже в Інстаграмі, ми вже в
Так.
Так, давайте
Інстаграмі.
Друзі, і ходімо всі в Інстаграм.
до нас, давайте до нас.